Пропоную вашій увазі відеодоповідь на тему «Ефективні інструменти для залучення здобувачів освіти до вивчення хімії». Сучасність диктує свої правила та розставляє пріоритети у роботі кожного викладача. Аналізуючи свій досвід, я дедалі більше відчуваю розрив між традиційним стилем викладання та сподіванням наших здобувачів освіти. На мою думку, причиною даної проблеми є відмінність у мисленні здобувачів освіти, які виросли на комп'ютерних іграх і від народження оточені цифровими технологіями, а також у мисленні самих викладачів. Отже, освіта має змінитись, щоб бути на рівні із сучасною молоддю. Засновник корпорації Microsoft Білл Гейтс сказав: «Технології – це всього лише інструмент». У світі технології та інтернет-ресурси є ефективними інструментами для залучення здобувачів освіти. Окрім того, застосування інтернет-ресурсів дозволяє не лише доповнити інформаційне наповнення навчальних дисциплін, але й суттєво змінити методики їх викладання, оновити зміст навчання та якісно вдосконалювати фаховість педагога. Інтернет-ресурси педагогу можна використовувати з різною метою. До прикладу, для представлення нового матеріалу та закріплення вже вивченого, або для створення дидактичних ігор з різних дисциплін, зокрема із хімії. Сьогодні існують різноманітні платформи та інтернет-ресурси, які можна вдало використовувати для створення дидактичних ігор, зокрема, також наголошую, з різних навчальних предметів і з хімії також. Розглянемо деякі з них детальніше для того, щоб розуміти потреби сучасного здобувача освіти. Варто пам'ятати, чим вони живуть сьогодні. Не існує, мабуть, учня чи студента, який би не користувався гаджетами. Здобувач освіти може забути взяти на заняття будь-що – підручник, зошит, ручку, але не мобільний телефон. Не варто сперечатись із потребами часу та боротись із явищем повселюдної мобільності. Необхідно використати гаджетозалежність наших здобувачів освіти та потенціал сучасних пристроїв на користь у навчанні. На своїх заняттях я почала впроваджувати освітній тренд – мікролірнінг. А саме, що це означає? Навчання невеликими порціями з обов'язковим тестуванням опісля. Це можуть бути тести, вікторини, кросворди, квести та регулярна перевірка знань, здатна зробити навчання значно ефективнішим. От перед вами представлені різні платформи, які я користуюся в себе на занятті. Це є і Mozabook, і Mentimeter, і Learning Apps, і Kahoot, і Quizlet, і WordWall, ClassTime, Online TestPad і Skylab. Хочу коротко вам розказати про кожну платформу, як вона може нам допомогти у створенні наших занять набагато ефективніше і цікавіше.
Наприклад, Kahoot – це популярна платформа для створення вікторин та ігор у режимі реального часу. Я думаю, вам вона вже направду є дуже відома, і ми її майже всі використовуємо. Педагог може створювати вікторини з хімії і не тільки, де здобувачі освіти відповідатимуть на питання, обиратимуть правильну відповідь із запропонованих тощо. Ці вікторини можна використовувати під час занять для проведення або нового матеріалу, або для повторення вже вивченого матеріалу, або пропонувати здобувачам виконувати домашні завдання вдома. Наступна моя платформа, якою дуже я полюбляю, це Mentimeter. Це онлайн-інструмент для створення інтерактивних презентацій. Завдяки цьому діалог з аудиторією також можна провести в реальному часі опитування. Називається так якби хмара слів. Існують три види, тобто три тарифи для користування платформою Mentimeter. Зокрема, ті тарифи є один безплатний, два платних. Що хочу наголосити на самій платформі Mentimeter. Сама платформа має три тарифи, так як я вже говорила: вільний, основний і професіонал. Саме вільний тариф, він є безкоштовний, і ми можемо його собі використовувати в себе на заняття. От зараз ми зайшли на платформу Mentimeter, і ви бачите перед собою, було завдання, відкрите заняття, чи взагалі на будь-якому занятті, ви можете дати, считати своїм здобувачам освіти QR-код або посилання, і вони мають дати три слова, тобто три відповіді, що подібного або що спільного у них, або що подібне, або що їх з'єднують ті речовини, в залежності, які ви перед ними даєте об'єкти. Наприклад, під час вивчення теми спиртів перед ними були такі, стояли речовини, а саме трикардин, барбовал, антисептик, і вони мали написати, і багато іншого, вони мали написати, що спільного є у них. І оця хмара слів потім через деякий час появляється на екрані, ви це все їм показуєте на мультимедійній дошці, чи на планшеті, чи на комп'ютері, залежно чим ви користуєтеся. Відповідно, вони вже бачать, що спільного є у них, і шукають свої слова. Це їм дуже цікаво, бо це різного кольору відбувається. Так само, коли ми вивчали карбонові кислоти, то було інше зображення. Тоді в них було спільне, було малюнок написати, що спільного є між виноградом, лимоном, яблуками, мурашкою була зображена на фотографії, і кожен мав дати відповідь три слова, що спільного у них. Хтось писав, що можна їсти, хтось писав, що кисло, виділяють сік, тобто називають така хмара слів. Цей, от саме іменно цей тариф, він є безкоштовний. Якщо ви хочете вже користуватися платним тарифом, він має більше можливостей, але достатньо, в принципі, і цього безкоштовного в себе на занятті використовувати. Переходимо до наступної платформи. Це є платформа ClassTime. Платформа ClassTime. Чому саме ClassTime? Тому що це є українська платформа, рекомендую її використовувати. Насамперед, вона є україномовна, так як ми вже говорили, онлайн-сервіс для миттєвих тестів. Ми можемо зразу опитати наших здобувачів освіти. Окрім того, він є дуже простий і зручний у користуванні. Також ClassTime дозволяє розвивати уміння співставлення, синтезу, аналізу, оцінювання виявлених зв'язків, планування та групової взаємодії і полегшує направду нам роботу для вивчення нашого предмету. Особисто мені ClassTime дуже подобається. Він є зручним інтерфейсом, творчим підходом, універсальністю створення самої сесії. І крім того, що його можна використовувати на різних етапах. І для вивчення матеріалу, я вже повторююся, і для підсумкового оцінювання, і домашні завдання задавати можна. Фактично ми економимо багато собі в час в перевірці завдань, тобто оцінювання. Я вам покажу платформу саму ClassTime. Я часто нею користуюся і рекомендую також вам. Є платформи безкоштовна, але також, тобто, якщо безкоштовне, тобто трошки менше є обмеження в користуванні, менше можливостей, але теж достатньо. Просто можливостей в якому розумінні менше, тим, що діти можуть більше, ну, списувати, переписувати. Так, все-таки воно є нам краще, тому ми більше можемо їм, більше їх перевіряти і оцінювати. Ми зараз перейдемо на платформу ClassTime, і я вам особисто покажу, як я нею користуюся в себе на занятті. Тобто можна створювати різні квести, можна створювати різні завдання, можна створювати самі завдання, які вони використовують пізніше на занятті. Також, перепрошую, також можна створювати, сам ClassTime має додаткову опцію, за допомогою якої викладач може переміщати запитання і створити окремий варіант, давати посилання і на окреме тестування. Окрім того, Коли вони користуються такою платформою, воно нам полегшує взагалі у вивченні будь-якої теми і для будь-якого навчального предмету. Не тільки шкільного предмету, хочу зауважити, і для предметів, які викладаються у вже професійних. Направду, є багато різних питань, ви можете створювати самі ті питання, а можете користуватися вже готовою колекцією. От, наприклад, ми вивчали тему спирти, я сама писала формулу, фотографувала, відповідно, ви можете давати їм у вигляді, тобто вони самі дають відповідь на це питання, або ви можете міняти і давати самі записувати відповідь, і має бути одна правильна відповідь. Так як в мене теж закладені відповіді, бо я створювала цей тест, відповідно, я вже давала, закладала одну правильну відповідь, але ви можете просто запитувати по-різному. Або вони пишуть свою відповідь, або вибирають один правильний варіант. Це вже на ваше бажання. Чи встановити відповідність, чи встановити вибірка тексту, чи довга відповідь, тобто як для твору, то есе писати, і коротка відповідь, тобто будь-яке. Крім того, ви самі задаєте оцінювання. Чи один бал ви вважаєте це питання, оцінити його, чи півбала, чи більше, в залежності від рівня складності. Це зрозуміло. Крім того, ви зберігаєте ці питання. Оце є моя бібліотека. Перепрошую. Так, моя бібліотека. І коли ми користуємося, тобто почати нову сесію, ми починаємо нову сесію. Я користуюся тарифом преміум. Чим тариф преміум він є хороший? Тим, що він дає можливість перемішувати варіанти відповідей, перемішувати питання, тобто буде по різним, ну, тобто по різному порядку з'являтися питання у здобувача освіти. Увімкнути часткове оцінювання, один вхід з одного аккаунту. Коли вони другий раз просять зайти, бо тому що хочуть переписати, відповідно, ви вже самі даєте дозвіл. Так само, коли ви бачите, що вони копіюють, якщо брати інший гаджет, наприклад, там iPhone, то він має ту можливість скрін робити і копіювати питання, воно висвітлюється напроти, ну, студента, здобувача освіти, сірим кольором. Це означає, що здобувач освіти пробує якось подивитися, підглянути підказку. Також показувати відповіді одразу, правда, не користуюся цим моментом, бо по-різному хтось може писати в цей час, залежно, є такі студенти, які просять і після пари заняття, бо в них там погано, нема можливості з інтернетом, погане покриття, відповідно, питання відповіді вже потім. Ми аналізуємо і говоримо, чому так, чому ні. Дозволити одну спробу, і в кінці завжди є рефлексія. От ми пишемо прийняти питання, ми приймаємо ті питання, і зараз в нас з'явиться, так, зараз в нас з'явиться налаштування, саме маю на увазі. У нас має зараз з'явитися Перепрошую, інтернет. Має з'явитися налаштування сесії. Пізніше ви їм копіюєте посилання або даєте можливість зчитувати QR-код, вони це теж дуже люблять, і вони мають можливість через код сесії або через QR-код приєднатися до даного тестування. Як хочете. Це ви вирішите самі. Пізніше йде, можна подивитися симуляцію, як це все виглядає. Ви можете сортувати, тобто йде за алфавітом всі здобувачі освіти, з'являється ваша максимальна кількість балів, скільки вони можуть отримати, плюс у вас є можливість сортувати за успішністю, тобто хто найкраще від найвищого до найнижчого, сортувати за прогресом, сортувати за часом, хто найшвидше пройшов тест, кому треба більше часу. І в кінці ви можете собі аналізувати і подивитися, як в загальному виглядає та сесія з учнем. Якщо ви не користуєтеся, тобто преміум, тобто ця преміум дає ту можливість якраз більшості, якраз це всі робити обмеження для наших здобувачів освіти, щоб вони не списували один в одного. Це направду полегшує нам роботу. І в кінці, коли ви даєте питання розгорнуте, тобто дати відповідь вашу, тобто їхню, то можна використовувати штучний інтелект, який автоматично вже перевіряє їхні питання. Також ви можете скористуватися, це є моя бібліотека, а можна скористуватися і бібліотекою, які вже є тести, що створюються викладачами і дають в колекцію завдань з усіх предметів. От натисніть точно відкрити колекцію завдань з усіх предметів. Ви собі набираєте будь-яку тему, чи по хімії, чи по інших предметів, і вже тоді собі аналізуєте, яка вам, ну, найбільш до вподоби буде, яку би ви хотіли використати принаймні зараз в себе на навчання. От, наприклад, вуглеводні. І в мене з'являються різні, мені пропонують різні варіанти. Вуглеводні, наприклад, алкан, алкен. Ви самі собі вже думаєте, що використати. Ще хочу зауважити, тут є можливість робити, тобто завдання з НМТ, проходити ЗНО за минулорічні роки. Це дуже полегшує і в загальному діти, коли проходять з вами різні завдання з НМТ, вони набагато легше і краще сприймають сам предмет і вже не бояться в загальному того слова НМТ або колись, як було у нас ЗНО. І все, ви тут собі аналізуєте, який вам тест найбільш до вподоби. Тут є і можна просто відео переглянути до завдання, і запитання, що це означає. Тобто, ну, варіантів є дуже-дуже багатько, тому рекомендую вам користуватися даним даною платформою. Так, переходимо ми до наступної платформи. Там можна, ще можна зауважити, хочу, що можна переміщати питання з одного тесту до наступного тесту. І, тобто мені подобається в тому тесті ті три питання, а в тому тесті мені більше. Тобто, відповідно, ви ті питання можете переміщувати і можете видаляти або створювати свої, як же вам до вподоби. Переходимо до наступної платформи, це Quizlet. Дозволяє створювати флеш-карти, вікторини та тести. Педагоги можуть розробляти ігри на запам'ятовування хімічних формул, також понять та законів. Можуть здобувачі освіти користуватися картками для самоперевірки, підготовки до контрольних робіт. Окрім того, цей сервіс пропонує широкі можливості для формувального навчання, адже, створюючи флеш-карти, ми, викладачі, надалі можемо використовувати їх для різноманітних цілей, можливості вдома здобувачам освіти вивчити терміни, формули, закони, створити тести і запустити гру на заняття. Наступна платформа Learning Apps. Теж хороша платформа. Сам той сервіс призначений для створення інтерактивних навчально-методичних матеріалів. Застосовую його так само в себе на заняттях. Хочу вам продемонструвати. Коли ви створюєте, тобто можна створювати ігри для повторення хімічних елементів, валентності, реакцій, вивчати різні і фізичні властивості. В загальному так само є колекція завдань, де ви користуєтеся цією колекцією і, відповідно, можна самому створювати, а можна використовувати вже готові завдання, які нам пропонують на даній платформі. Перегляд вправ, тобто створення вправ і створити колекцію. Так, як у нас там є мої вправи, тобто я створювала різні колекції. Наприклад, на своїх заняттях було гра, наприклад, здійснити ланцюжок перетворень. І ви вже з ними проходите цей ланцюжок перетворень. Коли ви створюєте самі вправу, наприклад, там треба було від алюміній карбіду перейти до кінцевого результату, до етаналю. Ви сортуєте, тобто за алфавітом, як ланцюжки перетворень, вони зразу вивчають або закріплюють дану тему і хімічні властивості, тобто як з одної речовини перейти до іншої. І зворотній зв'язок завжди має бути, їм це дуже подобається, чим це, і в кінці вони завжди отримують чудово правильне рішення знайдено. Тобто молодець, далі можете працювати. Ми зберігаємо цю вправу і ви можете, тут є можливість створити схожу вправу, використати вправу, тобто приватні вправи, якщо ви її Або якщо ви її хочете, маю на увазі, опублікувати, щоб інші викладачі також могли користуватися даною вправою, тоді ви пишете, що можна поширити цю вправу і використовувати в себе на заняттях. Не приватні вправи, а публічні вправи. Все воно з'являється. Ви пишете, де ви її можете використовувати, в середній школі, в старшій школі. Тут, правда, не пише нічого про вищі навчальні заклади, і вже розставляєте. Крім того, є різні, це ті матеріали, якими я користуюся, але ви можете собі створювати під себе, які вам найбільше буде до вподоби, і фактично так збагачувати свою колекцію своїх завдань. Можна зразу і перегляд вправ подивитися, і створення вправ, тобто які є вправи. Бачите, категорії для кожного предмету, зокрема, із хімії є. І, наприклад, ми, хочемо там хімія, і саме мене цікавить, тут пропонують різні класи, органічні, неорганічні сполуки, мене, наприклад, цікавить, нехай буде алкани, якщо ми шукаємо в колекції. І пропонують різні варіанти завдань, а ви вже собі дивитеся, що буде найцікавіше, для якої групи використати який варіант завдань, щоб вони могли це пройти. І ви це висвітлюєте в себе на дошці і проходите з дітками дане завдання. Тобто молекулярна маса пентану, і вони якраз собі рахують це 5H12 молекулярну масу пентану. Ви собі можете це закласти в своїх вправах або створити схожу вправу, яку вам необхідно для вивчення даної теми. Тепер ми перейдемо до іншої платформи. Інша платформа наша – це є Learning Apps, то ми вже говорили. Тобто, і я надіюся, що цей інструмент, тобто Learning Apps, вам направду дуже сподобається і стане корисним на ваших заняттях. Наступна платформа – це є WordWall. Що я хочу розказати про цю платформу, чим вона є цікава. Сама платформа WordWall – це інтерактивний навчальний застосунок, з допомогою якого можна створювати різноманітні інтерактивні вправи для навчання. Цей застосунок є ефективним і для створення різних завдань і ігор із хімії, зокрема. До прикладу, він має функцію для створення ігор, де здобувачам освіти потрібно класифікувати об'єкти, визначити тип реакції. Ну, будь-які завдання можна створювати з допомогою даної платформи. Можна розробити вправу для класифікації речовин за типами: органічні вони чи неорганічні сполуки, метали чи не метали, кислот, тобто класи неорганічних сполук. Так само можна використовувати з різних предметів. Зокрема, і зараз ми перейдемо на дану платформу.
На дану платформу WordWall. Вона також є і платна. Платна платформа дає більше можливостей і безкоштовна. Або ви шукаєте в спільноті, тобто готові завдання, або свої вправи, які можете користуватися, або у спільноті ви користуєтеся різні вправи. Наприклад, ми зараз запитали, нехай буде будова атома. Можна робити кросворди. Можна у вигляді різних вікторин, діаграма з мітками. Також може бути доповнити речення або продовжити речення, спільнокореневі слова, то якщо з української мови. Так само може бути просто в загальному хімічний зв'язок вивчаєте, коли між собою. Відповідно, для різних предметів. І, наприклад, будова атома. Тут так цікаво, діаграма з мітками, коли вони, це може бути у вигляді шаблону анаграми, тобто коли вони вгадують і ставлять слова, що це може бути, ви тоді натискаєте словами, перетягуєте ядро. Вони зразу тоді дивляться це. Або випадкове колесо, коли вам задають питання, а ви маєте його самі на нього дати відповідь. Тобто наш здобувач освіти, наприклад, ми покрутили, і нас запитують, що таке є електрони. І вони відповідають або поодиноко, або працює повністю вся група загалом. Або є флеш-карти, видати, їм це дуже подобається, чи перемішати, тоді перемішується і знов перемішуються карти і видаються. І, відповідно, вони так само відповідають на питання, що таке є ядро, тобто електронейтральна частинка, тобто ви вже тоді самі продовжуєте з ними працювати. Так само можна створювати самому, але можна користуватися і спільнотою, тобто яка створила вже свої завдання, користуватися іншими, доповнювати, ну, маю на увазі доповнювати своїми. У який спосіб хочете поділитися, тобто задати завдання, поділитися сторінкою, ви тоді задаєте їм або ввести ім'я, тоді ми назад, або поділитися сторінкою, тоді вони або зчитують QR-код, копіюють QR-код, або ви даєте їм посилання, копіюєте дане посилання і їм відсилаєте там, де ви собі запланували, чи в Classroom, чи в Viber, чи Telegram, чи на електронну пошту, в залежності, де ви працюєте з групою. Це от така є платформа WordWall. Направду, дітям дуже вона подобається. Подобається тим, що вона є і цікава, і заняття проходить, направду, дуже легко і швидко. Наші здобувачі освіти дуже задоволені від даної платформи.
Переходжу до наступної платформи, про яку я хочу презентувати і розказувати, це є Skylab. Сама платформа Skylab – це є інтерактивна. Skylab – це інтерактивна платформа для викладачів та здобувачів освіти, що надає можливість створювати 3D-моделі та графіки різних процесів. Ця платформа зазвичай використовується для моделювання, аналізу та візуалізації різних процесів, проте її також можна використовувати і для створення дидактичних ігор з хімії, зокрема. Для візуалізації хімічних процесів, аналізу рівнянь хімічних реакцій чи роботи з лабораторними даними. Ще одна платформа Mozabook і онлайн-тестпад. Що хочу сказати про Mozabook, теж хороша платформа, там можна робити і відкрити, робити, використовувати вже готові підручники, пропонують. Окрім того, всі підручники, самі підручники, малюнки у 3D моделі, і можна цю модель рухати в різні сторони, під яким кутом. Вони можуть, фактично вивчають дуже добре так валентність органічних сполук, їм це дуже подобається, направду. Але хочу одне замітити, тобто ця платформа є платна. Тобто, якщо ви проходите курси, спочатку вони дають вам безкоштовно користуватися даною платформою, щоб створювати собі заняття з різних предметів, але пізніше, ну, не на жаль, майже всі платформи є платні, але тут суттєво відрізняється у ціні. Хоча вона теж є дуже цікава платформа, і якщо, в принципі, є можливість її проплатити, то варто. Ще одна платформа Online TestPad. Це платформа з готовими завданнями та конструкторами для їх створення, що є дуже зручною для проведення і створення інтерактивних уроків з будь-якого предмету. Завдяки інтерактивним можливостям ця платформа дозволяє здобувачам освіти активно брати участь в освітньому процесі, перевіряти свої знання та закріплювати матеріал. Вчитель хімії з допомогою онлайн-тест-пад може створювати різні вікторини для запам'ятовування хімічних символів та формул, тести, завдання, тобто продовжити хімічну реакцію або знайти відсутні елементи чи коефіцієнти тощо. Що ми можемо сказати в загальному, коли підсумуємо використання отих всіх платформ? На сучасному етапі існує безліч різноманітних інтернет-ресурсів, які можна ефективно використовувати в освітньому процесі. З допомогою інтернет-ресурсів є можливе створення дидактичних ігор, також тестів, вікторин тощо. Використання інтерактивних інтернет-ресурсів, ті всі, які ми сьогодні слухали, а саме Kahoot, Mentimeter, Skylab, WordWall, Learning Apps, Quizlet, Online TestPad, Для створення дидактичних ігор з хімії і не тільки є ефективним методом покращення освітнього процесу, а також підвищення інтересу та мотивації до вивчення даного предмету. Але маємо замітити одне. Жодна технологія не зможе замінити викладача чи вчителя, нашого досвіду, натхнення, уваги до здобувачів освіти і здатності роз'яснити складні теми доступною мовою. Проте грамотне використання цифрових застосунків допомагає нам робити заняття набагато ефективнішим, також сучаснішим і цікавішим. Це саме головне. Саме ми визначаємо, як ці технології інтегрувати в навчальний процес, щоб вони служили на користь нашим здобувачам, здобувачам освіти. Усім дякую за увагу та бажаю всім миру, наснаги в роботі та хімічного балансу в житті. Хай кожен день ваш буде як ідеальна реакція з правильними складовими, оптимальною температурою і стабільним результатом. До зустрічі!